двадцять гривень метр квадратний, ось така декоративна штукатурка Мак-Спрей фасад. Виготовляється він на основі білого цементу і можна його пофарбувати за два шари фарбою фасадною, без ніяких проблем, на відміну від якогось там клею для армування наносять з компресора і роблять американку, там будь-яку фактуру. Ось за допомогою е, декоративної штукатурки Мак-Спрей фасад ви можете зробити травертин, мармарин, е, будь-яку структуру. Також американку, можете просто ось так накидати, накидати шубку і все. Ось таку шубку можна накидати і пофарбувати, і у вас буде готовий е, фасад на стінах. Ось так же так, бачите, ну, просто як хочете, так і наносите. Ось, наприклад, можна таку взагалі бульбашку накидати, це взагалі буде копійки коштувати на фасаді. Я так бачив, там дуплекси роблять. Кому потрібні ці матеріали, звертайтеся за номером телефона під цим відео.